Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні нарешті вже п'ятниця, і я тільки сьогодні маю можливість знімати для вас відео. На вулиці у нас дощ зі снігом, вже дивлюся, сніг пішов, тому я увімкнула штучне освітлення. Дівчат, трошки будуть тіні в кадрі, але це краще, ніж просто темно і нічого неможливо роздивитися. Тож, сьогоднішнє відео я хочу почати з розпаковки однієї посилки, цього пакуночку, який вже лежить в мене дні так три. І я його залишила, розпакування його залишила навмисно для того, щоб подивитися разом з вами. Тож, чесно, я хвилююся, дещо замовила, вперше таке замовляю. Подивіться, яка красива упаковка. Будемо з вами зараз відкривати. Все детально так продумано. Гарні такі троянди тут. Завжди шкода цей папір рвати. Так, по упаковці вже можемо здогадуватися, що тут щось таке вінтажне, гарненьке. І ось вона краса. А тут у нас ось такий записничок, зроблений майстриною, і я просто в захваті, як це класно виглядає. Так, відкриваємо, що ж там саме цікаве всередині. А як таке можна взагалі зробити, дівчат? <laughs> Не знаєте? Подивіться, як гарно. Це дуже цікаво виглядає. Тут і тканина, і папір різний. Дивіться, як прикольно. Можна розглядати довго. Мереживо різне. Ой, тут ще щось клас. Таке тендітне мереживо тут. Щось вінтажне теж. Дуже гарно. Це я побачила в інстаграм. Майстриня з Черкас, я залишу на неї посилання, якщо вам буде цікаво. Бачила в неї в сторіс один блокнот, а цей вона вже для мене повторила.
Прикольно. Тож, такий в мене є тепер блокнот ручної роботи. Такий, знаєте, для фото, для прикраси мого, прикрашання мого рукодільного стола, який я ще досі не прикрасила до Нового року, уявляєте? І в мене є такий програвач платівок, і я думаю, це все буде разом виглядати дуже круто. Я вже собі придумала, як то буде все стояти. Тож, розпакували з вами один пакуночок, і в мене були ще покупки. Я купила пряжу, шкарпеткову пряжу ручного фарбування. Зараз вам покажу. У мене чотири бунтики, це два наборчики. Ну, зараз, щоб довго не розказувати, все вам покажу, все побачите. Так, ось такі бунтики пряжі. Ось крамниця в інстаграм. Лайки Ярн, будь ласка, теж, якщо комусь цікаво, теж залишу посилання. В житті яскравіше трошки пряжа, більш насичені кольори. Зараз штучне освітлення вибілює дуже колір. І це ось такі наборчики. Тобто така однотонна майже і така пофарбована прикольна пряжа. І ось такий другий набір. Тут надзвичайно класний колір, до речі, гарно передає зараз справжній колір. Ось такий класний набірчик маю. І я думаю, що це ж будуть такі шкарпетки, якийсь мікс, так, можливо, п'ята резинка і мисок таким кольором. Далі шкарпетки ось таким, або якось в смужку зміксувати, ну, як завгодно. Але мені дуже сподобалось, вперше в цьому магазинчику купувала. Дуже радію, що наші дівчата теж почали фарбувати пряжу для в'язання, не тільки для вишивки. До речі, ниточки для вишивки, хто знає, будь ласка, залиште мені посилання в коментарях, якщо вам не складно, наші дівчата, які фарбують муліне. Мені дуже потрібні муліне, такі, щоб було фарбування, знаєте, дуже різдвяне. <laughs> Червоно-зелено, якесь коричневе. Ось такі мені потрібні нитки. Для чого розповім, розповім згодом. А ось зараз в мене є такі два набори пряжі. Поки в цьому році я розпочинати з них в'язати не буду, тому що в мене на в'язання шкарпеток є там інший план. І розпочну, мабуть, вже в наступному рукодільному році.
Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for for Christmas time this year. We've had enough.
І це були не єдині покупки на цьому тижні. Щось у мене був настрій купляти. Вчора я пішла в магазин «Вишила», що на площі Українських героїв. І я, чесно, йшла, я не знала, що я хочу купити. І я хотіла щось дуже таке гарненьке, щось таке, що мене надихне на вишивку. І дійсно я зловила те натхнення, я прибігла додому і просто не могла дочекатися вечора, коли в мене вже звільниться мій особистий час, для того, щоб я засіла за вишивку. І я просто поринула з головою і дуже сподіваюся, що всі канікули, які розпочалися у дітей від сьогодні, всі канікули я буду вишивати багато. Тому я купила ось таку тканинку. Колір більш-менш передається. Це Едінбург, п'ятдесят на тридцять п'ять розмір. Дуже мені сподобався колір теплий. О, от зараз класно передається колір. Тому я взяла собі такий відріз. І ось це у мене що пермін. Пермін п'ятдесят на п'ятдесят. Колір сіро-зелено, такий теж гарно зараз на відео видно. Цей е, відріз в мене, для якого я дизайну взяла, дівчат, не смійтесь тільки. Зараз покажу. А, показую одразу, так. В тому ж магазині я купила три схеми, три буклети зі схемами. І подивіться, яка в мене крута є схема. Це схема хрестиком. Я коли побачила цю дівчинку, я її зразу вхопила, щоб, не дай Боже, хтось в магазині її не побачив і не забрав переді мною. Але це щось таке прикольне, таке наше. Подивіться, яка вона гарнюща. Ось дизайнер або бренд, не знаю. І вперше бачу цю дівчинку. І вона вишиває. Я спочатку подумала, що це якісь стібки, але вона вишивається хрестиком. Зараз покажу, ви все зрозумієте. Не дуже зручна схема, але ось. Незручна, тому що дуже порізана в буклет і незрозуміло, з якої, з якого боку треба починати, але я думаю, можна зробити якусь якісну копію і просто склеїти, і все буде добре. Тобто ви розумієте, да? Ось її обличчя, і ось вона на прев'ю, як вона буде виглядати вишитою. Ну, повторюся, що коли я побачила перше прев'ю, то подумала, що це стібочки, або якась там гладь, або щось таке не знаю, викладання нитки якогось, але ні, це хрестик, тому я і купила. Тут за ключем небагато ниточок ді ем сі, можна Weeks Dye Works взяти, але я візьму ді ем сі. До речі, ще не підбирала, але хочу от вишити на цій тканинці. Думаю, буде прикольно. Прорахую, якщо п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів відріз мені вистачить, то буду вишивати. Якщо ні, буду щось підбирати з того, що у мене є. Ну, вона дуже класна. Я планую, до речі, дуже велика вона така буде, судячи зі схеми. Схема тут дрібненька, але такі аркуші а чотири. До речі, тут не двостороння схема, тож, я думаю, можна буде розібрати буклет і цей буклет склеїти, порізати і склеїти, не обов'язково робити копію. Ну, роботка буде не мала, але мені здається, що дуже буде гарно. Я навіть впевнена в цьому, що буде гарно. І розпочати я її вже хочу десь з першого січня. перше-друге січня розпочати цю роботу і буду вам показувати. Має бути надзвичайно красиво. Подивлюся в інстаграм ще ось цей бренд, можливо, знайду сторінку, якщо у них є, можливо, подивлюсь, що у них ще є з дизайнів, але вперше бачу. Дуже мені сподобалося. Так, це перша схема, яку я купила. Далі, друга схема ось така від Jim Shore, Santa Workshop. Подивіться, яка краса. Одразу вчора я замовила на Мільфльор бісер Мілхіл по ключу. Тут багато буде бісеру, і я впевнена просто в тому, що вишита робота буде неймовірно крута. Дуже буде яскрава, красива тут рамка, і по кутках ось тут є такі гудзики. А, до речі, забула... Ні, не забула, це ще попереду. <laughs> Зараз візьму третю схему і повернемося до теми фарбування муліне. Тож ось така друга схема, дуже гарненька, теж ніколи не бачила, але все, що пов'язано з Новим роком та зимою, у вишивці мені дуже сильно подобається, тому не встояла, взяла цю схемку. Можливо, почну в наступному році, чому ні, візьму ще січень, такий новорічний, вишивальний, тому що в грудні не встигаю вишивати так, як я хотіла б багато вишивати, на жаль. Багато хто, знаєте, закінчує якісь свої роботи, підтягує хвости, а я навпаки, в мене настрій починати. І починати новорічне. Але ж треба ж фініші якісь робити, бо весною буде інший настрій. Так, повертаючись до теми муліне ручного фарбування, ось до цієї роботи мені потрібні будуть ниточки. Я була вчора просто в такому якомусь такому настрої, що мені просто кортіло розпочати цю роботу, і я її розпочала.
Це схема від Blackbird Designs. Christmas Rose називається дизайн. Схемка взагалі невеличка, і подивіться, як я тут просто вчора відривалася. Я знайшла декілька ниточок Weeks Dye Works в мене є, які схожі з тими, що пропонують D M C. І дизайнер теж пропонує Weeks Dye Works. Замовляти навмисно я нічого не буду, підбираю з того, що є, і знаєте, мені це дуже-дуже подобається, що виходить. Я розпочала, зараз покажу, що в мене вийшло вже. Ось, погляньте, як гарненько виходить. Це я вчора вишила за вечір. Пташечку, назву і рамку трошки. Це годинки, може, в мене було півтори, я швиденько ось так пройшлася <laughs> по новому дизайну. Вибрала я тут тканину. Зараз ось Belfast тридцять другий каунт, колір, якщо цікаво. Це з такими він розводами, підвінтажне щось, так. Ну, гарно виглядає, мені подобається. І взяла ось цю нитку, просто пропонують D M C ось таку однотонну. О, лунає сирена зараз. Так і знала, що так буде. D M C пропонує ось таку однотонну, але мені щось хотілося цікаве вибрати різнокольорове таке забарвлення. І мені здається, дуже вдало виходить. Не за ключем, підбираю, як, як натхнення мені каже. Але мені дуже-дуже сильно подобається те, що виходить. Тож, дівчатка, у мене був новий старт. Я думаю, фініш не за горами, тому що вишивати тут дійсно немає чого. Так, і це була третя схема, яку я купила вчора. А перед тим я отримала посилку ось з такою схемою. І хто гарно пам'ятає і добре слідкує за моїми вишивками, то зараз здивований, тому що в минулому році я вишивала цей дизайн. В мене була схема, був точно такий набір з рушничком. І що я вам скажу, дівчатка? Я, історія така. Я вишила ось ці всі будиночки, вишила ось цю гірлянду зверху, і якимось дивом я загубила схему, перерила всю квартиру, всі журнали перебрала, всі запаси перебрала, я схеми знайти не змогла. Оля ще живе в Парижі. Оля, якщо дивишся, привіт тобі і щиро дякую за допомогу. Вона мені перший набір купувала, і зараз я до неї звернулася, кажу: Оль, я загубила, давай, мабуть, ще раз купимо цей набір. Продається ця схема тільки з рушничком, без ниток, і, на жаль, немає схеми в форматі пі ді еф. Якщо б була б схема в форматі пі ді еф, звісно, звісно, це було б простіше і дешевше.
Але вийшло так, що я двічі тепер заплатила за те, щоб вишити цей набір, дизайн, вибачте. Ну, тож буду тепер, можливо, розумніша і не буду губити схеми. Вишито в мене ось так наразі, будиночки і гірлянда. І планую в цьому році продовжити вишивати. Це найбільший елемент, в якому багато хрестиків. Інші елементи будуть трошки менші, і мені здається, як завжди, як семплер, вишивати цікаво. Буду продовжувати. Дуже рада, що в мене є вже ця схема. Оля передала Маші, тому дуже швидко до мене доїхала, доїхав цей дизайн, і я вже можу далі продовжувати роботу. Можна було б закинути і забути, але мені дуже шкода. Робота дійсно має бути красивою, дуже гарний рушник тут. Тож така історія. Заплатила двічі, ще й, знаєте, ну нічого, не про це. Ми ж про натхнення і про творчість. І що ще з вишивки було? З вишивки, зараз роз... бігом вам розповім, тривога і, мабуть, треба перейти в коридор. З вишивки в мене я продовжую, секунду, дівчат, вишивати цей дизайн. Якщо чесно, я вже думала, що в цьому відео я вам покажу фініш, і в минулому відео я вам дуже довго розповідала про те, що все, більше ви цей процес не побачите, це вже буде фініш і так далі, тому подібне. Я намагалася хоча б завершити всі хрестики. Я думаю, що бісер пришивати буде недовго, але хрестиків тут просто якась безкінечна кількість. Просто я їх шию, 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 а вони не закінчуються. Особливо ось в цій рамі. Тож, зараз показую, що в мене вже є. Ось так виглядає зараз ця робота. І ось ви бачите, що зверху мені потрібно дошити раму. Ось тут ще дошити. І червону цю стрічку в клітинку, і зверху теж вона є. Ну, робота, чесно, ну не трошки. Але так, нуднувато, нуднувато зашивати цю раму, тому я стартанула іншу <laughs> роботу. Ось такі ми вишивальниці. Але ні, я не закидую цей процес ні в якому разі, і в цьому році я його завершую. Я не хочу його тягнути в наступний рік. В новому році вже будуть нові роботи, і те, що я хочу завершити в цьому, потрібно завершувати в цьому. Бо це буде надовго, знаєте. Новорічних робіт багато, новорічних процесів хватає, вистачає.
Тому працюю, якось так вишиваю, в'яжу, дов'язала ще одні шкарпетки, і ще е, вже закінчився наш марафон шістнадцять тижнів до Різдва, який розпочався шістнадцять тижнів тому. Ми мали в'язати шкарпетки. Хто на швидкість, хто на кількість, хто на якість, по-різному було, дівчата кожна свою мету переслідувала. Тож подивимося, як закінчиться марафон, хто отримає подарунки. Я навіть не пам'ятаю, що там обіцяли. Мені було цікаво брати участь в цьому, і тому тут вже якраз була та історія, коли участь якось цікавіша, ніж за перемогу. Ну, що буде, да, хто буде переможцем. Багато дівчата нав'язали шкарпеток, зараз покажу свої. Так, тут вишивка поступається в'язанню. Зараз трошки приберемо з вами. Так, і ось ці шкарпетки, це десята пара, яку я дов'язала давно, але ось тільки показую. Це неймовірно класна пряжа. Тут я ще дов'язувала, я вже ці шкарпетки вам показувала, показую, що я тут дов'язала ще зверху мохером ось такий рельєфний край гачком. І вже можна вважати ці шкарпетки завершеними. Це була десята пара в марафоні. І одинадцята не завершена, але є ось одна шкарпетка. На такому рівні зараз друга. Знаєте, це була ниточка Янарт Форза. Я дуже задоволена цією новинкою. Це новинка цього року. Дуже класна бюджетна нитка шкарпеткова, і я просто у захваті, як вона класно вив'язується. Вона м'якенька, класна, після прання впевнена, що вона буде ще більш рівною. Коротше, виглядає круто. Я взяла чотири мотки, ось один вже вив'язала. Мені дуже було цікаво подивитися, як буде виглядати забарвлення в полотні. Прикольно виглядає, інші мотки будуть вив'язуватися трошки по-іншому, колір буде вив'язуватись, тож будемо бачити, як воно буде виходити. Це одинадцята пара в марафоні. Завершую я участь. І був ще один марафон, це Різдвяний клуб, теж влаштовувала, влаштовувала дівчина Наталя Денисенко в Інстаграм. Я підписалася, ми там виконували різні завдання кожен день, якісь я встигала робити, якісь ні. Тож приємно було брати участь в такому, бо нові знайомства, дійсно натхнення, бо дивишся на інших дівчат, робиш щось собі, надихаєш інших і так далі. Такий гарний час, грудень, двадцять друге сьогодні грудня. Якось він промайнув цей місяць дуже швидко. Я думала, що встигну більше, але зараз дивлюся, йде сніг, тривога. <laughs> І якось е, Не те, щоб не до свят, я вважаю, що свята все ж таки мають бути в кожній оселі і в кожній родині, традиції мають бути, і ми не маємо віддавати ворогу своє життя, не маємо віддавати свої свята. І це вже буде його перемога, якщо ми будемо сидіти і страждати, а не намагатися далі жити. Якщо я так кожного ранку кажу, знаєте, такий чорний гумор. Я кожного ранку кажу чоловіку, ми прокинулися, тож у нас є ще один день на життя. Ще один той, в якому ми прокинулися, тому що завтра буде завтра. І так, це є правда, план на сьогодні, а завтра буде завтра. Тож, дівчат, сьогодні є у нас, тому, будь ласка, тримайтеся, створюйте для себе атмосферу. Хай вона буде не святкова, якщо у вас немає моральних сил дійсно на свято, просто хай це буде затишна атмосфера, така, заради якої ви будете далі мати сили, щоб допомагати тим, хто на вашу допомогу розраховує, особливо це наші захисники. Не забуваємо донатити, не забуваємо підтримувати словом, ділом і просто підтримувати всіх, хто потребує зараз цієї підтримки. Я бажаю вам все ж таки гарного настрою. Нехай буде в кожній оселі атмосфера новорічна, все ж. І цей двадцять третій був ще один рік, який був не з легких у війні, але підсумки <laughs> підводити ще зарано, мені здається, ще тиждень цього двадцять третього року, який би він не був. Але я тут, я маю можливість знімати для вас це відео, значить, я повинна далі жити, працювати для того, щоб наближати разом з вами нашу перемогу. Дівчат, я вас міцно всіх обіймаю. Щаслива, що у вас була можливість передивитися моє відео. Ще більш буду щасливою, якщо поставите вподобайку, підпишетесь на мій канал. Та залишайте будь-яке, будь-який коментар, мені буде приємно. Все, дівчат, тоді до нових зустрічей в нових відео.